Шановні друзі, шановні глядачі, для нас, як політичної партії "ВОЛЯ", молодої партії, яка народилася після Майдану, питання, що робити останній тиждень, чи блокувати трибуну, чи не блокувати трибуну, чи виступати в такий спосіб спротиву і в такий спосіб протесту, чи не виступати, не було. Я зараз поясню чому. Ми цього року вперше отримали більше як 433 депутати всіх різних рівнів по Україні. Кожний наш депутат, який є на місці, волає і говорить: робіть щось, не сидіть. Ми пишемо запити, ми пишемо звернення, ми пишемо і реєструємо законопроекти стосовно того, щоб боротьба з корупцією була неформальною, стосовно того, щоб тарифи були не грабіжницькі. Відповідь – нуль. Я особисто присутній майже на всіх погоджувальних радах, ми вимагаємо це робити. Відповідь – нуль. І коли ми сьогодні об'єдналися з усіма демократичними політичними силами, навіть з тими, які були раніше у владі, але ми об'єдналися заради двох конкретних питань. Питання перше – це зменшити цей геноцид і припинити геноцид тарифний, тому що для мене це не є питання, коли сьогодні уряд гарантує олігархам отримання 400-500%, власникам нафтогазових скважин 400-500% рентабельності на їх бізнес. Для мене це не питання, коли він гроші уряд не дає, власне, нашим українцям, а напряму їм перераховує в якості субсидій і, очевидно, ділиться тими коштами, які гарантує такий заробіток. Для мене це не питання, коли вони сьогодні говорять, всі тут присутні представники влади, що ми готові це питання вирішити, що ми сьогодні прийшли до вас, до народних депутатів, щоб відповісти на ці всі питання. Друзі, чому ви це не вирішуєте? Ми були особисто на зустрічі після першого блокування у пана Парубія і говорили про те, що якщо ви хочете це зробити, давайте робити. Є постанови про тимчасові слідчі комісії, є проекти законів, давайте ставити в порядок денний і голосувати. Знаєте, яка була відповідь? Спекуляція на цінностях, на найсвятішому, коли наші поважні хлопці витіснюють всіх нас із-за трибуни, витісняють всіх нас із-за президії і спекулюють на тому, що ми не хочемо голосувати за ті чи інші закони, які стосуються обороноздатності. Ми голосуємо за ці закони, але водночас голосує Партія регіонів за те, щоб далі президент продовжував узурповувати владу і призначати представників виконавчої місцевої влади без навіть рішення уряду за рахунок голосів Партії регіонів. В тому числі така сама спроба була призначити не керівництво, а спостережну раду Національного банку. Вибачте, це переходить уже всі межі. Тому коли ми говоримо про те, чи ми готові сьогодні блокувати і вдаватися до такого найрадикальнішого шляху, так, готові. Тому що щодня вони попирають Конституцію і топчуться по ній. Вони щодня попирають регламент Верховної Ради і топчуться по ньому. Вони взагалі нас не хочуть чути. Вибачте, мені виборці кажуть, чому ви сидите?
Чому ви сидите? Ми вас обирали. Ми вас обирали для того, щоб ви наші інтереси в даному випадку захистили. Тому ми готові об'єднатися з усіма демократичними політичними силами, щоб два питання: питання політичної корупції, питання офшорів, питання створення тимчасових слідчих комісій не говорити, а робити. Це перше. І також досягти результату питання тарифів. Давайте спочатку ми їх переглянемо, давайте спочатку ми їх зменшимо, давайте ми дамо відповідь на всі ті питання і корупційні схеми, які сьогодні являються табу, для того, щоб дати суспільству чесну інформацію про газовидобування, про те, ви думаєте, в державних корпораціях все добре? Ми недавно по Онищенку голосували. Мільярд гривень крадуть кожний рік після Революції Гідності. Це в державних компаніях. Це при якому уряді? При уряді Яценюка, це при уряді Гройсмана далі продовжується. Тому давайте цьому ставити край. Тому для нас це не питання риторики. І колега правильно говорить, як треба оцінювати ту чи іншу партію, тих чи інших депутатів по їх діям. По їх діям, по їх голосуванню. І це буде найкраща оцінка для всіх. Дякую.
Так, дозвольте ремарку. Ви згадували.